То йому передаси, я думаю, він побачить. Ото ти скажеш, і він успокоїться, карячий дурак. Як він вас дрочить, блядь, не знати на що дрочить, блядь.
Цікаво у вас тут все, да?
Я був спокійний, ти розумієш, тобі говорилося,
Дороги,
Якась дороги?
кажу, я, що таке порушив?
пожалуйста, вот сюда.
Та я тридцять п'яту статтю
Якась дороги.
Це хто? Адвокат ваш чи хто?
ти назвав? тридцять п'яту назви.
Назвали, далі.
Яку ти назвав? Ось представники.
Хай представить.
Це хто взагалі?
Тихо.
Представники.
Представники, посвідчення ваше, договір, що-небудь, що ви його представник.
Договір ось, дивися, дивися, усний.
Ні?
Підстава.
Договір є?
Підстава.
Нема? Приймай рішення, поїхали.
Дивися.
Дивлюсь.
Представтесь, будь ласка.
У нас ось договір з ними.
Приймай, Вадим, рішення і до побачення, бо це буде
Представтесь, будь ласка, стаття вісімнадцять.
Представтеся ось людям.
довга пісня.
Ми водійові представили.
Представ... Мені
Приймай
А де ви тут
представтесь?
рішення.
бачите водія?
Представтесь.
Побачили?
Не побачили.
Руками не трогаємо, знімати можна, я не забороняю.
Паламарчук. Паламарчук Сергій Борисович.
Паламарчук.
Да.
Чого у вас руки трусяться?
Сергій Борисович.
У вас, у вас озна- ознаки.
Да, чего у вас руки трясутся?
А то, що тридцять два жари
Хом'як, Вадим
Я ще не дочитав.
А може ознаки
Петрович. Да
цілий день.
якісь є?
боже мой, что притронуться, как будто с ним все
Хом- Хом'як
Все ясно.
сгорит он от твоих.
Вадим Петрович. Тут восьмо. А де написано, що це посвідчення?
Успокойтесь.
Вадим, приймай рішення, не звертай на цих осіб уваги.
Що значить приймає рішення?
Розгляд справи, докази, представте докази.
А що значить приймає? А розгляд, а розгляд справи де буде?
Проведений, приймай рішення.
В смислі проведено?
Ніхто не проводив, я ось ось свідок.
Где, еще раз.
Адво...
Приймай рішення, кажу.
Як ви можете без мене
Адвок... Адвокат.
Розгляд справи.
розгляд справи зробити? Як без мене можна розгляд справи зробити?
Де розгляд справи? Докази де?
Розгляд справи проводиться.
Представляйте.
Ви в кущах сиділи?
Ви, ви якби...
Ну як можна? Я в машині, а ви собі
Ви в кущах сиділи?
Ви чого
вирішили, що...
Підстава для... з- Яка була
Ви в кущах сиділи?
Ти бачив, де я сидів?
підстава для зупинки?
Бачив?
Бачите, в автомобілі.
Адвокат потрібен?
Ну, от я що в кущах сидів, і
Адвок...
Конечно.
як ти розгляд справи проводиш?
Підстава для зупинки. Яка була підстава зупинки?
Олег, адвокат. Олег, адвокат потрібен?
Звісно, потрібно.
Ви їм представили можливість адвокатом скористатися?
Надали, звісно.
Ну і де адвокат?
Я не знаю, думали ми ваш, чи ви його адвокат, чи хто там, ви ж приїхали,
Вони геть не зачитували. Вони геть не зачитували.
Ні, я представник.
не кажете.
Представник.
Представник, до побачення.
Да. Що таке до побачення?
А что вы так
Ти що, охуєл чи що,
Ми з вами не, ми
разговариваете?
блядь?
А что вы так
з вами не спілкуємося.
Ти що, охуєл, блядь?
разговариваете?
Що значить до побачення?
Ми з вами не спілкуємося, ще раз.
А что вы так
Чувак, блядь.
Мною поліцейським
Приймай
позволяете себе так
полку
рішення.
разговаривать?
патрульної поліції
Чувак, блядь.
Приймай рішення.
Біла Церква та
Ты на
Ти мене чуєш чи ні?
Білоцерківському районі рядовим поліції Хом'яком Вадимом буде проведено розгляд справ стосовно.
службе.
От, то це за справа проводиться?
Да.
Рішення вже приймай, ти крові.
двісті сімдесят дев'ята стаття, давай починай.
Розгляд справи, розгляд справи.
Давай, давай. Да, начинай.
Давай, двісті сімдесят дев'ята стаття. Перед розглядом справи.
Я його проводив.
То ти ж тільки ти ж читаєш, що ти проводиш справу.
Боже, чего вас ждут потом таганшу не оберешься.
Ти що, блядь, йобнутий чи що?
Добре.
Прийми рішення, тобі ще раз кажу.
Зараз буде стосовно вас винесено постанову.
Розгляд справи спочатку. На якій підстава статті, яка зупинка,
Стаття, давай, давай,
А саме
стаття,
давай.
за,
При...
Хорошо,
Розгляд
який пункт?
молодець.
справи.
за частиною
тридцять п'ята, давай тридцять п'ята стаття.
Один.
один статті сто двадцять, ой, сто
Яка тридцять п'ята?
Стаття тридцять п'ять поліції, яка
двадцять один прим три КУпАП,
Ні.
пункт?
Пункт.
а саме за
Підстава
Пункт.
тридцять точка два
зупинки, яка? Ну що ти машеш той башкой?
Штраф.
Тихо.
Подожди, пункт який?
тисяча сто дев'яносто гривень штраф.
Давайте ще раз повторимо. тридцять п'ята, пункт.
Іди друкуй, іди друкуй постанову.
пункт перший.
Причина зупинки.
Пункт, а ну подивися в причини пункт.
Причина зупинки –
Порушення правил.
Яка причина?
забруднений задній державний
Ну, перш, перша...
Доставай, его видно двадцать метров?
номерний знак.
Ну, ти, чи, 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 ти, ти.
Друкуй постанову, кажу.
Що значить друкуй постанову?
Видно?
Це так робиться?
Рулетка, свідки.
Згідно чинного законодавства.
Зупиняй свідків, як це правильно?
До чого, блядь, ти долбойоб? Яке нахуй чинне законодавство, коли ти безпреділиш?
Ще одне слово.
Ти...
Що що?
Будете затримані за вчинення дрібного хуліганства, за
За що?
Диви, який герой, диви, диви який.
образу працівника поліції. До вас буде застосована фізична сила кайданки.
Диви, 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 диви,
Поїдемо в райвідділ і будемо складати
Поїхали.
диви.
протокол.
Поїхали в райвідділ. Ви нас
Понятно?
Протокол складай.
затримали вже?
Вас
Поїхали в
Бери де.
ще поки ніхто не затримував.
райвідділ.
Це ні до чого це
Ну, так до чого тоді балачка?
Це
балачка.
Що таке дрібне
тако, блядь,
Вам
хуліганство?
лякає.
сказали.
Що таке дрібне хуліганство? Тікай з дороги.
Що таке дрібне?
Да.
Да. То ви ж розумна людина.
Ну що таке дрібне хуліганство? Ти, ти сам не знаєш і починаєш тут своїм оцим отвором видавати звуки, які лайка.
Відкриєте кодекс про адміністративні правопорушення. Це є лайка. Лайка. В бік працівника поліції.
В якому місці, а ну скажи на мені.
Та неважливо в якому.
То важливо в якому місці.
Неважливо.
Важливо в якому місці.
Неважливо.
Важливо.
Неважливо геть зовсім.
А образа
Важливо, там є.
Ми, ми доходимо, це тупик заходимо.
працівника поліції, тут нема працівника поліції. Тут куча якихось гопніків, які страдають херньою і порушують його права.
Добре.
Адвоката, де, де його адвокат? Покази ти в нього взяв?
Ти ж не хоче надавати.
Що він не хоче?
Як це я не хочу? Диви. Ви собі кажете, хоч не хоч, ми тобі.
Як це він не хоче? Ти собі придумав, що він щось не хоче?
Ви, ми виписуємо.
І бачите, чувак, блядь, крутий, да.
Ну, інтересно. Хоч не хоч, я тобі випишу. Це ще такого я не бачив. Хоч не хоч,
Михайлович є, я вже забув, як його, Василь
Не Михайло.
хоч не хоч,
Михайлович, да?
Олег,
е, я тобі випишу.
Ось все, дивіться.
Олег, Олег, не нервуй.
Воно є,
Свідки, двадцять
Олег, не нервуй.
є бодікамера, бачили?
метрів, щоб ти побачив.
І що, що, що є бодікамера?
Ну як на камері определить, що двадцять метрів не видно номер?
І там все чітко зафіксовано.
Як? Як ти по камері определить, що двадцять метрів?
А ви ось можете подивитися.
Дивіться, я вам теж поясню, ось водію пояснював.
Диви, в мене також номера не видно. Пішли покажу, який в мене номер.
Я вам
Не
двадцять
поясню.
видно.
метрів і свідків зупини, і посмотри.
Про двадцять метрів ніхто не говорить.
А про що говориться?
При чому тут двадцять метрів?
То яка
Потому що так в законі
До чого?
то
Так не
зазначено.
А
Якщо
написано.
що з
що, то ж ви.
двадцять
номером не так?
Так не написано.
метрів видно,
Так не зазначено в законі.
Зазначено,
ти мені ще будеш розказувати?
Диви.
зазначено. Обов'язки водія зайди, подивись.
Розберіться, будь ласка, з правилами дорожнього руху, розберіться, а потім розказуйте.
Їбать ти тупий, бля. От давай поспорим, от давай спорим.
Так?
Що там зазначено? З відстані двадцяти метрів. От давай поспорим.
Я, щоб може був без форми, то може б і спорив. А так мені, вибачайте, заборонено.
Бо ти, блядь, отакий дерев'яний, блядь.
Спорить, чи що там з вами розказувати.
То відкрий статтю і прочитай про двадцять метрів.
Відкрий і почитай, якщо ти не знаєш.
То для чого її читати, як я її знаю? Ви відкрийте почитайте.
Не знаєш ти, і ти відкрий і почитай.
Ти ж кажеш, що такого нема.
То читайте.
В обов'язки водія зайди і
А я знаю.
тридцятий, тридцятий розділ правил
почитай.
двадцять метрів.
дорожнього руху. Нема там слова за двадцять метрів.
Одійди.
Це долбой, це діч, блядь.
Далі ми розуміємо.
Открой статью, покажи, что там нема.
Це ти проводиш розгляд справи сам в машині, да?
Розгляд справи я проводив, водій закрив.
Ти вже провів?
Да, провів.
А де його адвокат?
Де його адвокат, він не перебуває в статусі затриманого, щоб...
Що, дурачок чи що? двісті сімдесят дев'яту почитай, двісті шістдесят восьму почитай.
Добре.
Капець вас штампують. Мені стидно за таке, мені, мене взагалі, блядь, це поліція Білої Церкви, це дно дніщенське. Це хуже дна. Це, блядь, внутрішній окупант українських земель, кончені просто. Давай, я готовий понести за образу поліцейського відповідальність. Давай.
Ой, бля.
Чим це передбачено? А ну назви статтю за образу поліцейського.
Ну, я з вами взагалі не спілкуюся.
То чого ти всрався чи що?
Ну, взагалі з вами не спілкуюся.
Всрався? Обісрався?
То давайте лучше краще приклад, не знаю, хто це, дочка ваша, не дочка.
А есть там же он у нас останавливали сам этот, э, как его?
Та є, це,
Адекватний
Как его
да.
приклад.
зовут?
Не, не важно, да.
Начальник.
Не, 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 не кажи.
Мы ходили и верили, и свідки.
тридцять, тридцять.
Докази, будь ласка, покажіть йому докази.
Там не видно?
Що не видно? Не видно, не видно, не видно.
Ні, ну причина зупинки ж немає, вони ще до сих пір не. А ну,
Звернетесь до суду.
Якщо ти порушив правила дорожнього руху.
Будь ти кончений.
Звернетесь.
Ти просто кончений.
Ну, як це? А де чим я порушив?
Поняв? Ти кончений. І такий самий там другий сидить кончений.
До побачення. З вами не спілкуюся.
Первый пункт, смотри, ти кажеш перший пункт.
Кончений мусор Білоцерківського.
Водій порушив правила дорожнього руху. Яке?
В чому він дай, дай його постанова, що він порушив.
Це закінчений
тридцять тридцять точка два пункт правил.
Ну, ти ж пункт один кажеш, тридцять п'ятої статті. Дальше.
тридцять.
Нет, я хочу ста- статтю тридцять п'ять закону про поліцію.
вісімнадцятий раз кажу. Чотири, чотири пункти назвав водію.
Ні, то тридцять п'ята який?
То яка? тридцять п'ята закону про поліцію.
То він ще причини зупинки не знає. Розгляду справи ще не було.
Вже він закінчився, рішення прийнято, щоб ви розуміли.
тридцять п'ята пункт який?
Ну, тридцять п'ята стаття, який пункт?
То ми ще не знаємо причину зупинки.
Підстава для зупинки яка?
Та вам і не обов'язково її знати.
Що?
Водій знає, і цього достатньо.
І що я знаю? Що я знаю? Ти мені сказав тридцять п'ята, повтори, ще раз повтори.
Ну, то повтори. Який пункт?
Тебе ж питають, повтори, що ми
Та
Який пункт?
дійшли істини.
він сам не знає того.
Ну, який пункт, кажи.
Дядько, у вас же сива голова, я вам не буду тридцять три рази повторювати.
То ти ж не можеш згадати, що ти
Все.
Бо ти сам ніхрена не знаєш.
казав. Ти ж не можеш згадати, ну скажи.
Який пункт, бляха? Перший пункт, другий, третій, який пункт?
тридцять п'ята який пункт, ще раз повторюю тебе.
Третій.
А?
Третій.
Третій.
О, вже третій.
Відповідно, тридцять, тридцять першої частини другої ознайомте його, будь ласка.
Що є інформація, свідчить причетність водія? Яка при що, яка інформація?
Ознайомили давним-давно.
Про що, куди?
Де інформація?
Кого ознайомили?
Подивіться, опустіть голову нижче і подивіться.
Ви маєте ознайомити його.
Якщо
Опустіть голову на номерний
Ви
є інформація.
знак.
Кажу, покажи мені на камеру.
судді теж так скажете. Ви судді так само скажете, пішли, я тобі покажу, да?
Да.
Опустіть голову. І суддя піде десь піде шукати.
Суддя відео буде дивитися.
Їбать ви кончений, просто, просто дно.
Суддя оцінить відео з бодікамер, з реєстратора.
Це дно.
Ну як на реєстраторі на камері можна побачити двадцять метрів?
Слухай.
Открий,
А пункт
Відстань, щоб номер, ну ты открой,
почитай, не позорся.
знов, знов двадцять
прочитай.
Ютуб буде віддихати.
метрів, знов.
Не, я такого вообще не люблю казать, но ну, тупе точно. Ну, а, а если ты стверджуєш, то покажи мені цю статтю, где не написано двадцять метрів.
Вадим, роздрукуй постанову, поїхали. Люди там допомоги потрібно, а не ми тут займаємося непонятно чим.
Яка нахуй твоя допомога?
Яка допомога? Вам обращаться, это
Кому треба твоя галіма допомога?
Як можна написати,
себя не уважать.
Точно не вам.
коли не має, ти не можеш тридцять п'ятої статті назвати?
Ви кончена контора,
Ну, який пункт назви, ще раз питаю.
послуги якої ніхто тут не замовляв.
Не підходить те, що ти назвав.
Йдете в Київ під міністерство і будете там кричати, добре?
Ну не підходить, давай ще
Люба, якась дорога.
Ну, чесно, оце все, що ви говорите, воно мені взагалі...
щось назвав.
До сраки. Понятно, якого ти хуя прийшов тоді на роботу? Якщо тобі взагалі все до, до сраки.
Бачите, ось бачите, те, що ви говорите,
Да? І тобі нормально спиться, да?
Ну, розумієш, ти, ти, мабуть, на ручнику стоїш.
Бути таким долбойомом, що тебе хуєсосять ті, хто тебе мав на роботу приймати, да?
класно. Отлично спиться мені, повірте. Виконую свої обов'язки
А ти, мабуть, втік.
Забруднений, тихо,
Чуєш? А це ти...
сумлінно.
тихо.
Іду додому.
Забруднений номерний знак вважається порушенням правил дорожнього руху, якщо символи неможливо чітко розпізнати з відстані двадцять метрів.
двадцять метрів. А ти?
Це тридцять два написано.
двадцять!
тридцять точка два написано таке, да?
Ось дай почитати.
Я вам сказала двадцять метрів. Наслідки, якщо інспектор встановить, встановить, ну открой, прочитай.
Чи два дев'ять В таке написано, що ви мені читаєте?
Ну ти що, странный или що?
То я ж вам кажу. Оце, що ви мені читаєте, написано в пункті правил два дев'ять В.
Ну ти кажеш, що його не, ва- не видно.
Вірно? А ми говоримо за пункт правил тридцять точка два.
двадцять метров, давай проверим двадцать метров.
Диви, в мене є рулетка, давай ми...
Все, закінчили.
тридцять точка два там нічого не написано.
Ну двадцать метров давай измерим, зупиніть мітки.
Свідки,
Диви.
Та нам не треба свідків, вам треба зупиняти.
любую машину зупиню.
Понятно тобі, що тобі ніхуя не треба.
Диви, ну як це так? Ти кажеш, тобі треба свідки.
двадцать метров, давай встановим.
Ну ти ж кажеш, що він йом грязний.
Давайте, приколист или что?
Беріть рулетку, меряйте двадцять метрів.
У мене страховки немає, номер так закрашений чорним.
Диви, ти кажеш, що він грязний.
М?
Бери оцю рулетку, на.
Пішли. Пішли, настрочиш мені, пішли, гнида.
Іди сюди. Давай.
Іди.
Диви, бери. Диви, двадцять метрів, зараз перевіримо. Диви, зараз будеш ти це от.
Это твоя работа.
Диви, ось п'ять метрів.
То якого ти хуя сюди прийшов, якщо тобі ніхуя не потрібно?
По-моему, Пошари бог или что?
Зараз ми
Ты должен
Ні, він, ні,
Ми веземо
законодавство.
він просто кончений.
Ну, я такого еще не видела.
А ви собі міряєте, як вам треба.
А вам не треба, да?
Нам ні.
Де вас таке штампують?
Это вообще беспредел полный.
Це дебілізм. Це не то, що це правильно то кажуть, що пластмасові, це ще навіть не пластмасові.
Чтобы взять.
Це, це взагалі дніще.
Мало, мало, ще чуть-чуть назад.
А ну одійди.
Та ні, маловато щось.
Ні, яке маловато ми міряємо, рулетку.
Вон коллеги подъехали. <clears throat> Люба,
Шапку вдягни.
Ю!
Ау.
Одійди, ну що.
Чекай.
Отойди в сторону.
Я чотири сорок дев'ять, все видно.
думаете?
От добре, що дядько знає свої номера.
Видно? Це не його номера, це мої номера.
Так, берите, меряйте двадцать метров, бо
Ваші?
Да.
Хай будуть ваші.
ваш э, колега отакое.
А що случилось? Хай будуть ваші.
Ну, номер їм щось там не вбачається. двадцять метрів.
Ну,
Воно тільки що одмірив, воно
Видно номер.
Без розгляду справи каже, штамп, штампуй постанову, а цей бере і шпарить.
Без розгляду, штампуй постанову, все, і поїхав.
Бо свого, свого, свого мозку також немає.
це було.
Що не якби нормально?
Ну, бетон, что ты не видишь, что
Не видно зараз.
Було.
рабочая машина. двадцать метров читай.
Що ти там робиш?
Там заросло.
Тряпочка вдівається, работает.
Це болото.
Що мені потрібно? Тряпочка снимается.
двадцать метров подойдите, посмотрите номер.
Да.
Так прописано в законодавстве.
Ти думаєш, це тобі потрібно?
И тоже вам це не потрібно, да?
Потрібно. Доброго дня.
Добрый день.